Я, Ілля Рогальський, студент ка ен шістсот двадцять один. Навчаюся за спеціальністю системний аналіз у Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут. Зараз за програмою міжнародної мобільності навчаюсь у при-, е, Університеті прикладних наук Вюрцбург-Швайнфурт у місті Вюрцбург на комп'ютерних науках. Враження гарні, мені подобаються викладачі, е, мені подобаються лекції, те, що ми вчимо. Е, дуже гарний університет. Ось о такий от open space. Ось о, ого, тут не видно, ось о такий от університет. Дуже гарна будівля. Оце якось тако виглядає всередині. Гарненько. Чистенько. Модерн. А оце комп'ютерний клас, тут машинне навчання у нас було. От. Оце тут я, тут я вже був. Оце все не моє. Це вже тут хтось інший малював, але тут я от здавав екзамен, отут сидів. <laughs> Отут викладачі сиділи. Да. Отак от. Ось кафетерія. Тут можна студентську карту вставити і отримати собі якісь снеки. Тут о, вода є. А тут о, е, вони перероблюють пляшки. І коли перероблюєш пляшку, то ти отримуєш трошки грошей. Там якісь копійки, але тим не менше, якісь то гроші, якась копійка, це добре. Тут кава. Я думаю, вона розчинна. Тут ось кавоварки, які вже, власне, справжню каву роблять. Але не завжди працюють. Вони працюють тільки з понеділка по... Ой, я не пам'ятаю. Мабуть, по четвер. Сьогодні вони не працювали. Оце, коро-, оце тут можна взяти морозиво. Тут отако можна посидіти. Там німці, я не хочу їх знімати. Тут а, е, вони, буває, іноді їжу продають отут. А ось о, він взовні. От. Дуже гарний вид. Дуже гарна природа. Зараз спущусь, покажу. От.
І оце тому гарний вид. Студенти дуже люблять оці лекційні зали, тому що вікно отуди. <laughs> Ем, і ось отуто, оця сіра будівля. О, о, ага, оце і оце. Оце, оце мій гуртожиток. І це такий вид. Як на мене, гарно.